Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас 18 вересня, місто Тернопіль. Продовжую збирання ягоди актинідії. Женеву і київську гібридну практично вже зачистили, ще де-не-де полишались ягоди. А зараз на часі збирається сорт актинідії ананасна. Вона в цьому році трошки перегружена, ягоди мільчого калібру, але по смаку, так як і ті роки, вона фаворит смаку. Вона дуже солодка, дуже ароматна. І з цих п'яти сортів жіночих, яких я маю, вона мені сама найсмачніша. Ще хоч у нас пройшли, так як, певно, по всій Україні, пройшли дуже гарні дощі, такі, певно, влило місячну норму. 2 дні не переставали, такі були помірні, без вітру, без шквалів. Такі дощики, які гарно пропитали землю. І деякі культури, такі як інжир, виноград, почали тріщати. Ягода ж актинідія, навпаки, починає збільшуватись в розмірі, хоч і вона не тріщить ніколи. Для неї дощі – це її стихія. Урожаї дуже гарні. Хто посадив ягоду і ще не має урожаю і хоче попробувати, можу вислати новою почтою, реалізую. Реалізував ті перші сорти ягід, київську гібридну і Женеву по 125 гривень, по 150 гривень. Ця ж трошки меншого калібру, хоча, ще раз повторю, вона по смаку мені гарніш, смачніша, як ті ягоди. Ті мають такий от смак, як ківі, тільки солодше і ніжніше. А тут ще є післясмаки. І так, де ягода на сонечку, вона має рум'янчик. От такий, бачите, де ягода в холодку, вона має просто зелений колір.
Зараз вона в фазі технічної зрілості. Якраз добре її відправляти замовникам. День-два буде йти новою почтою і ще день полеже у вас в теплі на тарілочці, і будете які ягоди достигати, будете споживати. Далі підуть сорти Джамбо. Ці вже великоплідні сорти будуть по 150 гривень. Але ці дощі дуже їм допомогли. Вони прямо на очах збільшуються в розмірі, бо так вроді би є, але ще тверді. Їм вони почнуть, певно, що дозрівати в кінці вересня, початок жовтня. Теж ягода заказалася гарна, гарно закладений врожай і такі грони, як у винограда. Бачите, там, де рідші, отак на латеральці, як грона, а є латералі, що от вона тут пучком цвіла, а тут цвіло поодинокі, то ці взагалі гіганти плоди, десь сантиметрів по 5 довжиною. О, і плавно Джамбо переходить в Кенсред. Кенсред, певно, в цьому році рекордсмен по величині ягоди. І от уже Кенсред починає забарвлюватися. От бачите, така ягідка, вона ще не повністю стигла. Отака вона всередині. Цукор дуже гарний, але ще має набрати колір. На смак вже якби не було ананасний, можна споживати. О, вже бачите, вже почала дозрівати і Джамбо. Джамбо, ну, теж дуже солодка, соковита. І от деякі латеральки вже почали зріти. Так що вже можна, в принципі, за тиждень часу починати масове збирання і Джамбо.
Так що, хто бажає свіжої ягоди, пишіть мені на Viber. Висилаю по всій Україні новою почтою, тільки новою почтою. От, і тут уже спіла. Значить, вже і джамбо можна брати, починати реалізовувати. Ну, але перше треба реалізувати ананасну. Хіба що можу ще мікс дати трошки ананасної, трошки. От уже і джамбо, бачите, як воно. І так як я в попередніх відео говорив, що починає достигати не ті ягоди, які на сонці, а ті ягоди, які в холодочку, в затіночку, які не бачать сонця. І перші починають достигати. Оці листочки бажано забирати. Вона от, так я ще як в попередніх відео казав, коли вона починає отак скидати лист, жовтіти біля ягід, це вже сигнал того, що ягода починає у фазі технічної зрілості і починає дозрівати. Бачите, тиждень не ходив, рвав там, а воно вже і тут починає дозрівати. От запалюється ягідка. Теж вже м'ягенька. Так що треба починати. От, бачите, опа, упала. О, вони вже є. Пару ягід, то, певно, вітром збив. Отакі. Це джамбо. Пізніше, от вона коли полеже у вас на кухні день-два, вона стане зовсім рожева така і всередині зовсім рожева. Так вона там, де насіннячко рожева, ще під шкіркою зелененька, але при дозарюванні вона вся буде така червоненька. Дощик нам допоміг, полив. І ще раз кажу, що поливаємо ми от під корінь, але коли от приходить дощик, він робить таку мікроклімат, вологість і повітря, і по листя напитується, і то дуже, дуже допомагає наливатись ягоді і гарно поводиться себе кущик.
Ось такі гарненькі латералі. Дуже гарно їх збирати. От обрізаєш латеральку і вже десь біля столу її оббираєш. Не зачепилась. Ні, теж вже спіла. Значить, все, вже треба починати рвати. Це джамбо. Солодка, ніжна. Шкірочка зовсім не відчувається. Це Кенсред. Цукру набрали однаково, але джамбо, мені здається, що ніжніша. Хіба то може була спіліша ягода. Така інформація. Садіть цю чудову ягоду, будете завжди з вітамінами. При мінімум обробків будете мати чудову екологічно чисту ягоду. Слава Збройним силам України! Героям слава!